Hi.
У гравців КС є бородате прислів'я: немає рук – бери АУ. А у техноблогера немає теми – знімай гайд. Ось і я сьогодні поділюсь своєю суб'єктивною думкою, персональним баченням, індивідуальною інтерпретацією, авторською позицією та ну його нахуй. Коротше, сьогодні розкажу, що купував би вживаним, що ні, що окремо, що разом, що з оглядом, що без. Побігли. Серце нашого ПК – процесор. Так, можна купувати окремо. Це одна з найвитриваліших деталей в комп'ютері. Єдине, це запис відео стрес-тесту за AIDA 64 та детальний огляд при отриманні на відсутність фізичних ушкоджень. Блок живлення. Тільки у випадку, якщо вартість ПК до 4000, на блоку економити не можна. Купуй новий, якщо не хочеш платити двічі. Так, я сказав новий, тільки не цей. Оперативна пам'ять. Частіше всього продається справна.
Но это не точно.
Запитай тести з AIDA перед відправкою. При огляді подивись на контакти. Мамка. Ні, не ця. Я мав на увазі материнську плату. Її я б не купував окремо, бо в більшості випадків немає як протестувати. Навіть якщо у продавця є можливість, він навряд чи захоче перелопатити ПК для тесту. Отже, в готовому комп'ютері, звісно, окремо точно ні. Накопичувачі. SSD. Просимо перед покупкою інфу з Crystal Disk Info. Тут дивимось на всього хост записів та переглядаємо ресурс на сайті виробника. В моєму випадку заявлено 800 ТБ запису. Використано лише 16 ТБ. Накопичувач живий, можна купувати. Жорсткий диск. Теж Crystal Disk Info та стрес-тест в AIDA 64. Корпус. Взагалі можеш хоч коробку з-під бананів і пачечку стяжок купити. Відеокарта. От тут вже запахло вжареними чіпами та мигаючими артефактами. Те, що я знімаю для вас це відео, не значить, що я все знаю. Я теж спотикаюсь. Купив якось RX 470 на 8 ГБ за дуже привабливою ціною. Попросив тести у Furmark, OCCT та Superposition. Продавець погодився. Скачав Furmark та OCCT. А Superposition сказав, що не знає, де скачати. Я ж, наївна дурочка, повірив. Тести успішно були пройдені. Купив, радію, граю Metro Exodus. І вже на середині гри з'явились артефакти. Я засмутився. Скачавши Superposition, артефакти з'явились на першій хвилині тесту. Отже, тест відеокарти має проводитись мінімум чотирма програмами. Furmark – тест температури чіпу.
OCCT – тест банок пам'яті. Superposition – реальний тест, як в грі. Під час цих тестів слідкуй за напругами та частотами в GPU-Z. Якщо графік схожий на траєкторію рук дяді Васі з перепою, йди додому. На пошті детально оглянь зі всіх сторін, плата має бути без слідів флюсу, місце, де розташований чіп, не жовте. На радіаторі не має бути копоті. Узагальнимо. Купувати можна, тільки коли продавець погодився на перевірку. Якщо відмовив по будь-якій причині, немає на чому перевірити, не виходить, не знає, як скачати, одразу скіпаємо. Якщо в оголошенні вказано «стан не знаю», без повернень та претензій, 99% паль. І пам'ятай, ти платиш менше за ризик. Навіть якщо всі тести були пройдені успішно, ніхто не гарантує, що через тиждень не відвалиться. Іноді дефект проявляється через раз. Якщо ти вже вимкнув відео зі словами «мене обманули» в назві про комп, а говорить про якусь бісовщину, то я тобі співчуваю. Тому що спеціально для вас знайду пару оголошень готових ПК, які дійсно варті своїх грошей. Погнали шукати.
Oh my God! Wow! Oh my God! Oh my God! Wow! Oh my God!
Ryzen 5 3600X в розгоні буде дотягуватись по продуктивності до 5500. RX 580 на 8, а не на 4 ГБ, а їй більше й не потрібно. Продаєш її за півтори, купуєш 1660 Super і в тебе крутий комп за 12 тисяч. Тут оголошення просто досить собівартісне, враховуючи монітор. Сказати більше нічого.
Ну і третє оголошення досить спірне, але не міг його не додати. RX 6600 у компа до 10 тисяч. Так, процесор та платформа не найкращі, але й не найгірші. Якщо грати прямо зараз, то топчик. Ці комп'ютери не найкраще, що можна купити за ці гроші, але й не китайські материнки на ксеонах за 15 тисяч. На пошук дійсно гарячого оголошення потрібно моніторити ОЛХ не один день. В доказ, що таки можна знайти скарб, переглянь попереднє відео. Як саме тестити в програмах, можете знайти гайд вже на іншому каналі. Я не захотів розтягувати таймлінію. Дякую за перегляд. Залиш коментар зі своєю думкою. Постав, будь ласка, лайк та підпишись. Буду старатись робити краще. Якщо ти залишився, то ось що я хочу сказати. Я ще не знайшов того ідеального балансу між мемами та технічною інформацією. Але скоро знайду, я впевнений. Минуле відео сирувате. А тут я просто показав, чого навчився з третьої спроби. Дякую за підтримку. До зустрічі!